Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Доброго дня. Сьогодні у нас програма, яка присвячена великій людині, народному артисту України Олегу Криштальському. Львів'янин, який пройшов крізь оце буремне двадцяте століття на хвилях музики, на хвилях творчості і оточений надзвичайно високими творчими і досконалими людьми, які присвятили своє життя мистецтву. І сьогодні у нас зустріч на князя Романа з викладачем-методистом Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Соломії Крушельницької пані Тетяною Воробкевич. Добрий день, пані Тетяно.
Добрий день.
Вітаю у цій студії з такої нагоди, що зовсім недавно був проведений перший тур першого відкритого обласного конкурсу юних піаністів імені Олега Криштальського. І розкажіть трішки, от звідки ця ініціатива і як все ж таки відбувся цей конкурс, між ким він відбувався?
Перший тур відбувся виїзним, але у Львові відбувся і другий тур. Ми вже маємо повністю закритий конкурс. Конкурс відбувся на основі ініціативи багатьох музикантів львівських, які знали про те, що на наступний рік буде ювілейний для Олега Романовича Криштальського, який п'ять років тому відійшов від нас, а і якраз не доживши кілька місяців до свого вісімдесятиліття. І на другий рік ми би мали святкувати вісімдесят п'ять років з дня народження, п'ять років від того часу, відколи з нами нема Олега Романовича. В зв'язку з тим було вирішено, що найбільш таким гарним відзначенням буде фортепіанний конкурс юних піаністів, власне, не тих дітей, які вчаться в спеціальній музичній школі чи в училищі, а тих дітей, які ще не знають, наскільки вони зв'яжуть свою долю, своє музичне життя, чи вони будуть професіоналами, чи вони будуть аматорами. Але аматори теж хотіло би, щоб ті аматори були найбільш високо освічені, і, а ті діти, які думають зв'язати своє життя з музикою, вже від дитинства мали якесь таке направлення зрозуміти, що вони виділяються з тої загальної маси. Сам конкурс був дуже цікаво задуманий. Перший раз Перший тур проходив не у Львові, чи так, як звичайно було Львів, Дрогобич, два такі більші центри, і туди з'їжджалися діти. Цей раз журі виїздило одинадцять разів в різні міста. Ну, були два перші були проведені у Львові, потім було проведено в Бродах, у Стрию, в Новому Роздолі, в Самборі. І для кожного того містечка, нашого е,
Області.
власне, районного містечка, воно, ми, я так сказала, містечко, але то направду міста з великою і довгою е, культурою і великими традиціями звичайної освіти. В багатьох тих містах були гімназії, то знані такі культурні центри. Для них то було велике, велика радість. Вони могли послухати своїх учнів і тих довколишніх музичних шкіл, яких їх тепер є багато, власне. І вони могли послухати в себе і поспілкуватися з музикантами, які брали участь як журі. Тобто ми могли щось їм порадити, щось сказати, з ними поговорити за філіжанкою кави в перерві. І то було в кожному з таких міст, то викликало дуже велике захоплення. А разом з тим воно було дуже складно організувати, тому що треба було виїздити в восьмій рано, приїздити в восьмій вечора. Так тривало два і пів тижня. А, наприклад, наші журори, які були з Дрогобича, то пан Лемех і пані Садова, так вони ж мусили в п'ятій рано приїхати до Львова, щоб потім виїхати разом. Тобто, але журі пішло на то складне такий марафон, і він дійсно дуже гарно вдався. Власне, внаслідок того прослуховування відібралася частина дітей, коли вже другий тур був проведений в два дні у Львові. І що дуже приємно, що переможцями були не тільки учні львівської школи, львівських шкіл. Очевидно, львівські школи частіше бувають краще підготовлені, просто з простих таких, як би то сказати, моментів, коли діти їм ближче, їм легше доїздити, і вони тут на місці вчаться, так? Вони мають більше можливості відвідувати філармонічні концерти, концерти в спеціальній музичній школі, вони мають більше зразків. Діти з, власне, тих дальших містечок, вони лишаються, хоча тепер нема поняття, напевне, провінція, тому що можливість в інтернеті, в по телебаченню багато що побачити, дає також певний розвиток для дітей. Але, значить, дуже приємно було, що багато з тих дітей, які би стали переможцями, вони, вони були з таких, власне, районних шкіл. Ну, наприклад, були три групи. Молодша вікова група до десяти років, від десяти до дванадцяти, і до тринадцяти, від тринадцяти до п'ятнадцяти. Значить, в молодшій групі такий переможець був львівський. Але, наприклад, у середній віковій категорії надзвичайно гарно показала себе Миколаївська школа, та коло Стрия, і Сколівська. Просто прекрасні діти. Жовківська школа була дуже гарна дівчинка теж, яка потім, я знаю, брала участь в марафоні Бахівському. Тобто нас дуже потішило, що районні школи показали просто надзвичайно високий рівень. І в старшій групі виграли дві, дві львівські дівчинки. Тут же приходить той момент, коли діти мусять, власне, в старшій групі вибирати вже фактично як професію, тому що для того, щоб виконати програму того другого туру, ну так, кожний день треба в середньому дві-три години за інструментом сидіти.
Пані Тетяно, ми маємо таку можливість почути якраз виконання Олегом Криштальським Моцарта, так, щоб ми продемонстрували, як це з рук майстра, і слухаємо сонату номер п'ять.
Так, це п'ята, соль-мажорна соната.
Слухаємо.
Нагадую, що зараз в ефірі зустріч на князя Романа і наша гостя, викладач-методист Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Соломії Крушельницької, пані Тетяна Воробкевич. Пані Тетяно, от е, ви так гарно розповідали про марафон, так, і зустріч з нашими молодими талантами, піаністами, ще не віртуозами, але наскільки вони знають про Олега Криштальського, чи е, сьогоднішня школа музична дає знання про наших рідних українських, українські імена в цій справі, чи тільки, знаєте, діти знають відомі, відомих композиторів? От ваша особиста думка?
Ви знаєте, взагалі тепер внаслідок якоїсь такої незбалансованості різних жанрів і напрямків музичного мистецтва, дуже часто взагалі діти не те, що не знають виконавців поважної музики, а діти не знають прізвища видатних композиторів світового порядку. Але, ви знаєте, наприклад, Львів, може, дуже ці от кілька днів був дуже цікавий. Я заходжу до трамваю і раптом не вірю своїм вухам. Звучить такий менует Баха, який грають діти десять-дванадцять років, причому в дуже гарній виконанні на клавесині. І так вся, всі пасажири раптом починають усміхатися. То буквально можна було би познимкувати. Такий якийсь заспокійливий варіант, музика бароко, напевне, уява тих пишних одягів, взагалі, ну, такого настрою, поваги до людини, в Бах, який про ціле життя працював в церкві, писав для церкви, так, та музика, і навіть його музика менует, тобто його розважальна музика, вона викликає таке е, спокій.
Так.
І тому е, мимовільно Криштальський може не занадто е, в музичному світі і в цілому пострадянському просторі то був дуже поважний музикант. Він був запрошуваний і в конкурси на пострадянському просторі, він був запрошуваний в журі конкурсів за границею. Його поважали визначні музиканти сучасності.
Світу і сучасності.
Так. І тому, власне, то, може, дуже на часі було нагадати, щоб не забути про людей, які є певною легендою у Львові. Бо
Але це людина, якій пощастило перейняти, можливо, естафету тих своїх вчителів. Так? Наскільки знаю, він був учнем Василя Барвінського, і його оточувало така, таке середовище, неважливо, що це було міжвоєнний час, якраз коли він народився, час війни, окупації, і він все одно вчився, він все одно працював над собою, будучи, скільки йому було, коли він пішов у музичну школу?
так. Ну, ви знаєте, ще один цікавий момент.
Угу.
От, справа в тому, що оскільки Його батько знаний камераліст, і часом так було, що, наприклад, віолончеліст не приходив, то Олег, маленького Олега, крім того, що він хотів грати на фортепіано, його і вчили, навчи, фактично він паралельно вчився з віолончелі. Він закінчив Львівську, тепер як вона називається, ту школу імені Крушельницької, в двох спеціальностях, як піаніст і як віолончеліст. Причому як віолончеліст він грав, як для музикантів, ну, напевно, буде дуже, він в програмі, власне, його випуску, він грав концерт Дворжака віолончельний, то один з найскладніших віолончельних концертів. Тобто на віолончелі він не грав просто там, ну, додатково бавлячись, а абсолютно здобув рівноцінну освіту для двох інструментів. Але фортепіано його більше манило, більше йому хотілося того. І, власне, закінчивши у Львові школу, поступив у Львівську консерваторію, вчився в Галі Левицької, яка померла досить скоро, потім такої піаністки Людмили Уманської, яка приїхала з... Така піаністка, яка походить з України, з Києва, але вчилася в Москві потім і знана також в такому е, світовому варіанті викладач. І після закінчення консерваторії Олег Романович поїхав вчитися в московську аспірантуру. Ну, дуже цікавий ще, власне, спогад завжди був про приїзд до Львова видатного піаніста і педагога Генріха Густавовича Нейгауза, який проводив відкриті уроки. І, власне, ті відкриті уроки, одним з учасників такого відкритого уроку був Олег Романович Криштальський. І коли Олег Романович грав фа-мінорну фантазію Шопена, і був той, ті уроки запам'яталися у Львові передусім не тільки тим, що такий видатний педагог їх проводив, а справа в тому, що у відкритий урок вдається тоді для викладача, коли є дуже добрий матеріал, який е, е, учень, який відповідає, який в стані наживо, так сказати, альфреско виконати всі зауваження викладача, часом дуже складні, які не потребують навіть кількагодинної праці, але якщо учень в стані то показати, то тоді зрозумілий напрямок думки викладача. І, власне, наші львівські учні, які, з якими проводив Нейгауз ті уроки, виявилися настільки високими підготовленою, добре, що професор світової слави був захоплений.
Але знаємо, що він у своїх особистих концертах поряд з творами знаних композиторів світу завжди використовував твори українських композиторів, і це було як його така, можливо, і політична позиція, і це і Кос-Анатольського, і Колеса, і Косенка, так, і Ревуцького, так.
А ви знаєте, Олега Романовича, я стала його ученицею в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. І в той час Олег Романович, тобто я поступила в клас старшого викладача Олега Романовича Криштальського, а випустилися вже з класу професора Криштальського. Він за той час дуже багато концертував, дуже багато грав так звані прем'єри, концерти спеціально написані щойно, які виконувалися і у Львові, і в Києві, і в Москві, тим, власне, і концерт Коса-Анатольського, і концерт Такішвілі, такого грузинського знаного композитора, який, власне, написав спеціально для виконання Олега Романовича. І Олег Романович дуже багато тоді проводив концертів своїх учнів. Ми щороку, в нас був класний концерт, коли ми грали. І дуже часто Олег Романович прекрасно працював із західною музикою, і дуже добре вмів російську музику, Рахманінова, Скрябіна, вмів то дуже добре пояснити, показати. Вона була буквально еталонне виконання його учнів, так як він, не, не, не тому, що ми так добре, а тому що нас так правильно направляли. І дуже багато було української музики. Причому до української музики завжди був найвищі вимоги. Я пам'ятаю такий момент, коли Олег Романович там складав е, програму і каже, я б хотів дати сонату Ревуцького, але не маю кому. Я тоді була студентка першого курсу ще. Це складна буде для мене. Але в Олега Романовича була дуже гарна дівчинка на четвертому курсі. Я кажу, а чому не може заграти та? А Олег Романович так подумав, каже, вона не, не зрозум... вона ще не розуміє тої, того стилю виконання, вона не заграє її добре. Тобто до виконання української музики завжди було найвищі критерії, найвищі.
І вам, як викладачеві, мабуть, це дуже зрозуміло є, наскільки важливо не просто бути самому музикантом фаховим, а ще й мати оцей дар передати оці знання. Тобто володіти отим якимось унікальним методом, щоби навчити інших.
То я, власне, часто розповідаю про той унікальний метод, який для мене Дуже важливий. Олег Романович вмів, сидячи за другим інструментом в класі, дослівно скопіювати виконання свого учня зі всіми ліп кращими сторонами і зі всіми якимись певними недоліками чи недотягненнями. І потім починав дуже повільно, без слова, ніби вчити, шукати якісь певні позиції, певне поділити на якісь етапи тої роботи. То тривало, ну так, може, п'ять-сім хвилин, абсолютно таке мовчання. І після, після такого показу, коли на очах ти бачив, як той твої, на, від твого рівня виконання наближалося направду до блискучого, такого, як завжди було в Олега Романовича, хотілося буквально хапати ноти і вже бігти десь багато годин працювати, тому що, очевидно, студент не міг то пройти так скоро той етап, але от такий момент для нього був дуже важливий. Потім ще один дуже цікавий момент, напевне, для педагога. Олег Романович вмів дуже спокійно провести репетицію в залі. Ну, піаністи знають, то дуже складний момент, бо ми не граємо на одному і тому самому інструменті. В класі ми граємо на одному, вдома граємо на іншому, а на сцені ми граємо ще на іншому, який не тільки сам, ну, всі ті е, якісь їхні е, якості інструмента показуються, але ще, крім того, акустика. Часто приходиться грати голосніше, або навпаки тихіше. І, звичайно, всі знають, знає музиканти, що такі репетиції бувають часом дуже болісні, дуже такі з якимись виснажливі, з криками, з, з розпачем, що то, тут раптом все не звучить, ну, все ніби вмієш, а не доноситься.
Виснажливі.
Чомусь, я не знаю, для мене то завжди, назавжди лишилося тайною, як то було, що, наприклад, от всі ті репетиції, які проводив Олег Романович, вони були якісь дуже спокійні і завжди в руслі тих зауважень, які були в класі. Тобто нічого спеціально нового не, не появлялося. Ти маєш зробити то чи то, яке ми робили. І тут так все якось ставало ясно і зрозуміло, і від того давало ще дуже велику певність. Розумієте, йшов на сцену після репетиції, тут же здавалося, що, ну як то сказати, що все вже в кишені є. І то, що музиканти жартують, що ніколи нема в кишені, а тут здавалося, що витягнеш руку, поставиш на клавіатуру і буде, власне, то, що хотів маестро.
І все є. І ми якраз зараз маємо можливість якраз третьою особою разом в нашій розмові присутній Олег Криштальський, і він якраз в записі виконує твір Миколи Лисенка «Рапсодію «Думка шумка». Ось вона вже якраз завершується. І наскільки я знаю, що саме Олег Криштальський вперше у Львові виконав концерт Ревуцького.
Це теж його заслуга, так?
Ні, Ревуцького він не, не, він хотів грати Ревуцького, але, наскільки я знаю, не, не, не зазвучав він. Він.
Але це була його мрія, і...
Так, його мрія, так.
але він його грав по факту, але чи воно вийшло на сцену?
Так. Ну, як вам сказати, то, е, наскільки я знаю, не, не виконали, тому що там дуже складна партія, як би то сказати, не так партія, як е, той спільний е, ансамбль між оркестром і піаністом. Ревуцький написав дуже модерний концерт, який, то, власне, ту, та музика, яка потім попала в ті постанови партії, за що за, засуджувалася за абстракціонізм, Ілля Тушинський, Ревуцький. І там дуже складно. У Львові я не пам'ятаю, що Олег Романович грав. Я знаю, що він його вчив і грав, але де він, він зазвучав, я не знаю. Я мені треба так.
Пані Тетяно, все ж таки дуже багато дітей сьогодні грають, вчаться, навчаються і беруть участь у конкурсі. Надзвичайно, я вважаю, потрібному конкурсі для дітей, в першу чергу, тому що це зустрічі з такими людьми, як хто ще був в журі, нагадайте, Єжи Ермінь.
Єжи Ермінь, Оксана Рапіта, Звенимира Борис, це зав відділом фортепіанного відділу Львівського, то була Садова, Людмила Садова є з Дрогобича зав відділ. Далі Рудниць, Олег Рудницький теж. Він не учень Олега Романовича, але він докінчував аспірантуру в Олега Романовича, бо в той час його вчителька хворіла, і він таке мав теж дотичність як
Але що б ви сказали дітям сьогодні
дітям.
і батькам,
Ясно. Ви знаєте, що музика – це щось таке дуже цікаве, яке не так цікаве, як просто важко собі уявити світ, в якому нема музичних звуків. Важко собі уявити світ, коли не звучить музика. Мені колись розповідала моя учениця, яка виїхала в Італію, такий тяжкий процес, але концертуюча, вона любила собі сісти пограти, і така дуже багата сусідка сказала їй, що яка ви щаслива, вам ніколи не може бути самі з собою е, скучно, бо ви граєте. Каже, я вже вивчила ваш розпорядок, і я в ті дні не виходжу з хати, щоб слухати, як ви граєте.
щоб вас послухати? І я дуже дякую пані Тетяні Воробкевич, викладачу-методисту Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Соломії Крушельницької, за прихід до нас на радіо у програму «Зустріч на князя Романа». І з вами була Наталка Криничанка, і зараз ми ще слухаємо Кос Анатольського «Гомін верховини» у виконанні Олега Криштальського.